Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. В цьому відео, дружні, ми спробуємо з вами ось такі шоколадні цукерки. Цукерки асорті PERGALE Marc de Champagne. Шампанче, зі смаком шампанського, я так зрозумів. Ми, коротше, оці пергали їли у 23-му році, я пам'ятаю, привозили з Польщі, а тепер вони вже завезені тут. Але такого самого смаку, якого ми їли тоді, я не знайшов. Хоча б я і так не брав, бо це би була повторка на відео. Але є зато. Там було два різних смаки. Оцим зі смаком шампанського і зі смаком манго. Я взяв зі смаком шампанського, <laughs> не знати чому. З манго пізніше візьмемо. Так. Коротше, спробуємо зараз самі, спробуємо також з кавою. У мене є зараз на даний момент кава. Тому такі справи. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо на ці цукерки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на, значить, цукерки асорті PERGALE Marc de Champagne, панже, панже. Давайте їсти. Та їсти та й пити. Так. Значить, тут скотч. Скотч, треба ножика. Помічника ножика. Помічник не ножик. Де у нас помічничок, помічничок, помічничок. Так, я відкриваю. Так, відкрив. І тепер з цієї сторони гопля і відкрив. Чекай. Так. Ось тут загорнуто. Так. Пергале пише. Так як пергамент, тільки пергале. Так, добре, відкриваємо. Так, щось тут багатенько цих цукерок. Так. А ну дивіться, які вони всі різні. Ну, не всі різні там. Коротше, ось такі цукерки, такі, як ми їли у 23-му році. Бо пам'ятаю, що був 23-й рік. Ті, хто типа, думає, що то за цукерки було, які ми їли у 23-му році, можете набрати у пошуку за Деніс Френдлі Пергали. Мало би вибити, по ідеї. Так. А ми почали їсти. Угу. Чути шампанське. Добре. Ось такий. О, добре.
Ну, я такі алкоголічні цукерки не дуже люблю. Ну, вже як є, так є. Добре, спробуємо з кавою. Так. Беремо цю. Це я в Аврорі знайшов, якщо що, ці цукерки. Так. Так. Давайте з кавою. Давайте саме оцінимо. Так. Чути трохи. Ну, поки що вроді на 8, так. Так як чути шампанським, то на 8. Так, давайте на кавою. О! Не знаю, трохи пізно почав цю зйомку. Мав у 30 почати, почав майже у 40. Маю успіти. На 9:09. Я от собі думаю, коли я буду ваші аватарки малювати, треба буде наперед знімати десь. День наперед. Бо це зранку ти так не успієш і розмалювати, розфарбувати до тої ж години, та. Нічого, викрутимося. Чути шампанським, так. Полюбе шампанське сюди додавали. От дивіться, склад, цукор, сироп. О, етиловий спирт. Ну, є спирт. Країна похожа на Францію. Так. Мгм.
Не знайшов конкретно, щоб писало за шампанське, але спирту дали. 4%. Тому 8. Так, алкоголь не люблю. І вам не раджу. Ой. Ой. Добре. Навіть чути на запах, що алкогольне. Ну. Таке. Треба було з манго брати. <laughs> Я взяв з цим шампанським. Нічого, з манго ще візьму. Так, не дуже це люблю. Не. Добре. Один рядочок лишу батькам. Так. Бо я це не дуже люблю. Тоді ми ще трошечки це дойдемо, ці три штучки і все. Це щось, походу, 99 гривень коштувало, тобто 100 гривень. А ну, може, я чек знайду для вас, ну йду подивлюся. Може, чек знайду. Та, дружні, 99 гривень це коштує. Ось, Марс де Шампанс. Я не знаю, чи видно. Коротше, Марс де... Коротше, в кінці покажу відео. То я не вижу там добре. Таке.
Ой, щось ніс. Я не знаю, що з носом. Коротше, давайте ще дві, та й все. Не скажу, що зуби прям болять, просто чути цим алкоголем, так. Коротше, 16 штук тут. Ну, це мені не сподобалось, не сподобалось, бо це алкогольне, це не чути, це чути. Скуштуємо манго, коротше. Дуже солодке. Це дуже солодке, це. Все останнє. О. Так. Тут начинка випадає, коротше, з цієї штуки. Начинка, коротше, випадає, во. Ти його ніби не говорили. О! О! Дуже чути тепер. Шампанське. Міг додумати, що буде смак шампанського, ні? Беру, беру. Взяв на свою голову. Добре, попробуємо з манго.
Коротше, дружні, ледве та доїли. Ось такі, коротше, були цукерочки. Я це лишив батькам. Будемо завершити цей відеоролик. Коротше, я це рекомендувати точно не буду вам, бо тут є алкоголь. Тут пише, що спирту 0,4%, значить я вам це не рекомендую. Спробуємо, коротше, з манго десь на днях, може візьму там, якщо ще буде, звичайно. А на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так. Коротше, ось цінник там. Чекайте, ціна, так. Де то є? Во, штрих-код, во, цукерки, асорті Маде шампань 99 гривень, 100 гривень. Ну, я думаю, ви і так мені вірили, но 100 гривень. Добре, ось ці цукерки лишаємо батькам. Батькам всім пока-пока. Бувайте.